Вітаємо вас у медичній інформаційній системі Doctor Eleks. У МІС Doctor Eleks з'явилася можливість налаштування чат-боту та комплексного текстового рішення зв'язку з оператором. Ви можете зв'язатися із чат-ботом через Telegram, Viber та Widget. Розглянемо взаємодію із чат-ботом. У головному меню ви можете переглянути відділення клініки, зв'язатися з оператором без авторизації та безпосередньо авторизуватися. Після авторизації у вас є можливість записатися на візит, переглянути ваші візити, документи, відділення клініки та зв'язатися з оператором. Щоб записатися на візит, клацніть «Запис на візит», вказати деталі візиту, оберіть потрібного лікаря, виберіть послугу, вкажіть дату та час. Після опрацювання запиту з'являться деталі візиту, де ви можете підтвердити чи відмінити запис на візит. Після того, як ви підтвердили візит, він відображається на вкладці «Мої візити». Тут ви також можете його скасувати. На вкладці «Мої документи» відображаються електронні документи, які були створені у клініці. Розглянемо комунікацію з оператором. Для цього клацніть «З'єднатися з оператором». Опишіть свій запит. Також ви можете прикріпити фотографію чи документ, клацнувши відповідну іконку. Очікуйте з'єднання з оператором. Для операторів розроблений кабінет, де вони мають можливість опрацьовувати запити з усіх месенджерів. Тут відображаються нові запити, активні чати, завершені чати та список операторів. Щоб відповісти пацієнтові, відкрийте потрібний чат та клацніть «Обробити запит». Існує можливість створювати та відправляти шаблонні повідомлення. Для цього клацніть відповідну іконку та виберіть необхідне повідомлення. Також ви можете надіслати пацієнтові потрібні файли. Є можливість додати ще одного оператора для опрацювання запиту. Після вирішення питань пацієнта клацніть «Завершити чат». Він потрапляє на вкладку «Архів». Звідси ви можете знову активізувати чат за потреби. Комунікація з пацієнтом фіксується в його медичній карті у Doctor Eleks. Дякуємо, що обираєте медичну інформаційну систему Doctor Eleks.